Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні у мене в гостях, відверто вам скажу, дуже-дуже-дуже давно її не було. А сьогодні у мене в гостях режисерка, засновниця театру «Коло світла» Юлія Світлова. Юлія, вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. А, у нас є інформаційний привід, приємний інформаційний привід. Чому я так кажу? Тому що все, що зараз робиться для того, щоб з одного боку відволікти від ситуації, з іншого боку, щоб навпаки розповісти іншомовними моментами якимись, знову-таки про нашу важку ситуацію, все, що стосується мистецтва, все, що стосується безпосередньо вінницького мистецтва, я завжди дуже і дуже вітаю. Тому сьогодні у нас інформаційний привід дуже приємний, як я вже сказав. На наступному тижні відбудеться прем'єра вистави «Червона нитка» безпосередньо у Вінниці. А Юля має безпосереднє ставлення і відносини і стосунки до цієї прем'єри, тому що вона і режисерка, і засновниця театру «Коло світла», і про це сьогодні вона буде говорити. Буде сьогодні це все розповідати. Е, Юль, отож, давай декілька слів про театр. Ти, ти засновниця театру «Коло світла». Коли ти його заснувала і скільки вже років театру?
Це був сімнадцятий рік. А, ну, виходить, що нам вже е, шість-сім.
Шість.
Да. Єдине, що коли був ковід, у нас була вимушена перерва, і спочатку,
Не тільки у тебе, не тільки у вас була вимушена перерва.
а, і з початком війни ми почали знов працювати.
Угу. А коли, коли він був створений, ти вже сказала, а цікаво, чому? От що спонукало? Що спонукало тебе? Я пам'ятаю тебе е, дуже добре, яскраво так пам'ятаю, як тренера, як коуча, як людину, яка е, пропагувала е, і мала, в принципі, таку сформовану свою філософію на теренах Вінниці. А чому в результаті ти от дійшла і створила е, театр? Це форма, це вимога, це виклик самій собі. Що це було?
Е, я думаю, що тоді варто згадати все, чим я займалась до театру.
У нам не вистачить двадцять хвилин.
Тобто, е, я, <laughs> я дуже швиденько, це і вірші, які я писала, і е, так, я пам'ятаю, так.
<laughs> Я брав участь. <laughs>
І танцювальний колектив у мене колись був, і потім я робила моновистави, і «Коло світла» — це просто, ну, якесь таке дуже е, природнє поєднання цього всього. Е, і пластики, і якихось е, е, мовних таких експериментів, і психології, психотерапії, і м, візуальних якихось моїх надбань. Ну, тобто, я до цього йшла.
І це
Якось це все дуже круто зібралось для мене в театрі.
і було абсолютно логічно в сімнадцятому році це зробити.
Так.
Окей. Кого ти Е, два, дві крапки ставлю. Кого ти покликала, запросила, оголосила конкурс, відібрала. А, ще, напевно, якісь треба буде синоніми. Хто увійшов в перший, в, в перший склад трупи?
А, перший склад... Справа в тому, що тоді якраз я не розуміла, я просто інтуїтивно все робила і не розуміла, до чого це все прийде. А, я просто, да, <laughs> і я дуже рада цьому.
Ну, тепер ти розумієш. <laughs>
Я просто в Фейсбуці зробила заклик: дівчата, давайте просто зберемось, зробимо якийсь перформанс. І просто прийшли дівчата, ми почали працювати, хтось приходив, хтось уходив, і в якийсь момент ми зрозуміли, що форма дуже збільшилась, що це має бути вистава. І ну, тоді, хто з перших дівчат зачепився, хто залишився, кому була близька моя філософія, те, що і як я бачу на сцені, які сенси і яку форму цих сенсів, то вони й залишились. А потім вже, звісно ж, були кастинги, вже е, ми добирали трішечки на інших умовах е, жінок.
Угу. А, жінок. Ти робиш акцент жінок чи просто добирали? Чому? Забігаючи наперед, скажу, що вистава «Червона нитка» е, виконується тільки жінками. А театральною мовою, дозволь я так скажу, це жіночий склад цієї вистави. Тільки жіночий склад. От як жінок, чоловіків? От так.
А коли ми тільки починали, ось це я просто зробила заклик до перформансу, то тоді була ідея зробити від жінок для чоловіків, які а, зараз на війні, а, якусь таку підтримку і допомогу. І ну так і залишилось. Тобто немає, з одного боку, немає такого, що ми проти чоловіків, да, і ну, не можна. Але поки що якось я це бачу з свого боку розкриття через жінок. Хоча в «Червоній нитці» у нас є і чоловічі умовні ролі, які виконують жінки.
Угу. Ем, добре, е, тепер ви зібрались, потім були певні там кастинги, ем, але мені так здається, що одразу ви вибрали дуже і дуже складну мову. Мову тіла. А якщо подивитися на варіанти, які є в театрі, театр слова, театр пісні, ем, це, це для нас зрозуміло, це для нас ближче і ми швидше це розуміємо. Мова тіла, вона так само, як і мова музики, є універсальною. Будь-хто на планеті тебе може зрозуміти. Вона не вимагає якби дуже-дуже спеці... специфічного, спеціального там навчання. Не, я зараз не кажу про індійські е, танці, е, про я, я, про, я оце не кажу. А взагалі мова тіла дуже і дуже м- непроста для розуміння, а тим більше дуже непроста для виконання. Які вимоги ти ставиш перед е, своїми учасницями? Хто це мають бути? Це має бути як мінімум за плечима десять років йоги?
Це має бути як мінімум майстер спорту міжнародного класу з акробатики. Хто це має бути? Я жартую зараз.
<laughs> Я розумію. Е, насправді, е, із-за того, що я хореограф і дуже багато маю такого досвіду і працювала е, в цьому напрямку, е, всі думають, що вистава буде прям танцювальна-танцювальна. Але ні. Е, тобто на зараз мені не потрібні були люди, які вміють робити якісь неймовірні танцювальні речі. А якщо говорити про пластику, то треба вміти ходити і рухатись. А головне для мене це не те, як людина вже вміє володіти тілом, наскільки професійно вона це робить, а те, наскільки людина через тіло може передавати свої почуття. Навіть якщо вона не робить нічого складного, навіть якщо вона просто, просто ходить умовно.
А, тілом треба розмовляти. Ну, так, так же ж.
Так і є.
Ти, а от, до речі, ти вчиш розмовляти тілом? От уявімо собі таку картинку, зараз нас дивиться а, мама чи тато, батьки, батьки, наприклад, дівчинки або хлопчика, я так скажу, і подумають, хм, здорово, класно, от де би тільки моя дитина не займалася, а от цим ще не займалася. От ти набираєш до себе, в тебе є своя школа, от можна до тебе зателефонувати, написати тобі в соцмережах і сказати, будь ласка, візьміть, навчіть.
А зараз нічого такого немає. Зараз весь мій час, всю мою увагу, всі мої сили забирає вистава. Але я дуже про це мрію. Я мрію, щоб у театру «КолоСвітло» був свій е, такий умовний будиночок, де я б могла не тільки займатися з постійною трупою, а передавати е, знання дітям, підліткам, дорослим, працювати з пластикою, навчати висловлюватись е, тілом. Це дуже круто, це класно, коли і діти, і дорослі це вміють.
А, скажу дуже грубо, пластика і балет е, подібні і для когось, напевно, абсолютно сумісні і односмислові слова, але, напевно, це все-таки дуже велика різниця в чомусь. Е, наскільки би ти сказала, те, чим ти займаєшся і що ми побачимо на сцені, це пластичний балет чи балетна пластика? Чи є ще якесь визначення? Скажи, будь ласка.
Е, взагалі точно не балет ні в якому розумінні, от прям точно. Е, там немає хореографії як такової. Е, я це називаю фізичний театр. Весь світ це називає фізичним театром. Є театри танцю, де конкретно хореографи працюють.
Угу.
А фізичний театр, вони теж є трішечки різні, там можуть бути е, танцівники, а можуть бути звичайні люди без такого досвіду хореографічного, без таких надбань.
Угу. А ще хочу заглибитися в цю тему. Е, наскільки цей театр, е, як ти сказала, у всьому світі?
Фізичний театр.
Фізичний театр, наскільки, наскільки оцей напрямок ем, імпровізаційний або навпаки, наскільки він постановочний?
Це напрямок так називається.
А, він дуже імпровізаційний на, на етапі створення, тому що я просто даю дівчатам завдання а, на якісь думки чи на якісь ситуації, і вони а, імпровізують, і з цього потім я збираю виставу.
Тобто, оце запам'ятай, оце здорово, оце забудь, це не треба.
І,
Ну, ну приблизно, чи не так?
ну, якщо дуже коротко, то так.
Дуже, дуже, отак, примітивно дуже.
Так, якщо дуже коротко, то так. Тобто на зараз у вистави є така е, структура, яка сформована, але все одно там є місце для імпровізації, для таких моментів, які будуть живі дуже.
Угу. Я от чому згадав про імпровізацію, тому що, е, ще раз хочу нагадати, ну, музикантам це нагадувати не треба, імпровізація – це те, що тут і зараз. Дві однакові імпровізації нема. Ну, це тоді вже не імпровізація, а тоді вже такий якийсь певний завчений е, твір. Тому я і е, запитався Юлію стосовно імпровізації. Тобто, ті, хто прийде дев'ятого числа і побачить е, виставу е, «Червона нитка», це єдина в своєму роді буде прем'єра, і більше її не буде. Тому що наступна прем'єра, навіть якщо вона відбудеться наступного дня, її вже дівчата станцюють, покажуть, продемонструють абсолютно інакше. В деяких моментах, правда?
Ну, в нас, в нас так було з обіймами.
Угу.
Прем'єра була в філармонії весною, і потім начебто ми повторювали ті ж самі обійми восени вже в театрі Садовського в, де, в вісімнадцятому році. І вона, по-перше, вже була на двадцять хвилин довша, ніж попередня, і дуже багато ми змінили, того що, ну, півроку ми змінюємось, все змінюється.
Угу.
Тому я думаю, що основна якась структура в цій виставі залишиться, але постійно все буде змінюватися. У нас на, навіть зараз на репетиціях дівчата вже а, кричать на мене, ну, тому що, тому що дійсно весь час, весь час, да, да.
Знов зміни, знов зміни. Оце, да, да. А я тоді не можу собі уявити, що мають писати професійні мистецтвознавці про це. Ясно, що виходити з позиції тут і зараз, єдина в своєму роді, саме тут і зараз, от ви маєте можливість її побачити саме в театрі Садовського. Тепер стосовно е, сценарного плану, і дозволь, я вже так буду говорити звичними для нас речами, це сценарний план, що лягло в основу, а, який сценарій, і я навіть тут не хочу застосовувати лапок, ліг в сценарій вистави «Червона нитка».
А, це, так, я, я, я дуже хотіла би розкрити сама, да.
Бо треба пояснити, от та.
Е, насправді, е, Я колись в своєму житті пережила насильство і е, знаю багато людей, і чоловіків, і жінок, які теж його пережили. І статистика, на жаль, ну, не дуже втішна не тільки в нашій країні, а й у всьому світі. І вже після обіймів в дев'ятнадцятому році, році ми обговорювали з дівчатами, що вже хочемо підібратись до цієї теми, якось її озвучити тілом, виставою. Але в мене були тоді ще до ковіду питання по здоров'ю, тому зробили вимушену перерву. І в двадцять четвертому, в січні місяці, ми почали з дівчатами вже розмовляти про те, що ми знов збираємось і обговорювати цю тему. Тобто вона вже була е, у повітрі, вона відчувалась. На двадцять четверте в нас була запланована важлива зустріч з цього приводу. Ну і е, перший місяць всі були в такому шоці, ніхто, звісно, ні, ні, ні про що не думав, але через місяць я зрозуміла, що ну, це ж воно і є. Якщо метафорично Україна – це теж жінка, яка дуже довго потерпала, терпіла, не бачила, пропускала ось це насильство, то прямо зараз вона виборює своє право на свободу.
Угу.
І це, ну, це дуже яскрава метафора. Тому це одночасно і про кожну людину, яка це пережила, і про те, що відбувається зараз в нашій країні.
Тобто це, можна сказати, два основних змісти, два в одному. Два основних, тому що можна, може, можна знайти ще набагато, набагато, набагато більше.
Там їх безліч.
А назва «Червона нитка». Е, червона нитка з одного боку це предмет, колір, з іншого боку це алегорія, це та річ, яка проходить через певний якийсь е, проміжок е, часу, якийсь твір, основний лейтмотив, скажімо так. Але назвати просто лейтмотив, воно якось не звучить. А от червона нитка звучить. Чому назва «Червона нитка»? Були варіанти інших назв?
Зараз подумала про те, що а, а яка червона нитка у вашої червоної нитки?
О, да.
<laughs> Ось так можна.
Це треба запитатися у мого психотерапевта, яка червона нитка.
А, а, така цікава історія, що інколи виникає спочатку ідея, а потім вона розширюється, і потім вже під кінець виникає назва. А тут назва була одразу зрозуміла, тому що одразу виникла ця метафора червоної нитки.
Угу.
І якщо говорити про виставу, то в ній безліч, просто безліч метафор від смерті і крові до, навпаки, народження, наприклад. І я думаю, що глядачі побачать там навіть більше якихось метафор, ніж, ніж ми закладали. Але якщо говорити про саму велику, про основну, то а, якщо життя – це полотно, е, яке сплетено з дуже різних різнокольорових ниток, то війна або насильство може бути червоною ниткою в цьому полотні. І дуже важливо розуміти, що так вона є, але це лише нитка. Це не все полотно.
І ми маємо щось з цим робити
А ми маємо це усвідомлювати.
і жити з ним.
А, ну, жити нам доведеться з цим. <laughs>
Є, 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 є заклик до дії.
А тут більше заклик до, до того, щоб цю травму не ховати, не приховувати від самого себе, а зцілювати. І для мене ця вистава – це така спроба допомогти людям це зробити.
А приходять, скажу дуже так примітивно, приходять дивитися, як кінофільми, вистави, беруть книжки читати і знаходять або не знаходять відповіді на свої внутрішні питання. Внутрішнє питання, що робити? Мабуть, так само вистава «Червона нитка», так само прийдуть на неї дивитися на тебе, дивитися на твоїх коліжанок, дивитися на твій театр, слухати, дивитися, перейматися, і, а все одно оцією червоною ниткою буде, а що робити? Як от дає відповідь е, вистава «Червона нитка», що робити з тою червоною ниткою, яка є в кожного на полотні?
А для мене так, вона там закладена. Хто зможе її побачити, почути і відчути, це вже інше питання. Хоча мені здається, що всі зможуть, просто, можливо, в на якихось різних рівнях.
Дуже гарний момент зараз, ти сказала, мені здається, що всі зможуть. А я хочу запитати про інше. Наскільки треба, яким треба прийти на цю виставу? Наскільки треба підготовленим бути? Наскільки треба бути, я не хочу вживати елементарне просте слово, начитаним, нехай так, надив, надивленим. Тобто, наскільки треба побачити е, до цієї вистави, скільки треба побачити подібних вистав, наскільки треба, от яким треба прийти? Ну це ж, я не думаю, що просто так з вулиці прийшов і воно тобі зайшло. Вибач за сленг.
А дуже може бути, що якраз людина з вулиці буде більш відкритою а, до того, щоб відчувати.
Основне, от ти основне зараз сказала, прийдіть відкритими.
Відкритими, так.
Тобто не треба спеціально щось вчити, дивитися, заглядати, вивчати символіку руху, там і так далі, і так далі.
Навпаки, краще, щоб не було ніяких очікувань, ніяких, а, а, о Боже, що я там зрозумію, що не зрозумію.
Угу.
Відкрити серце і відчувати.
А, вистава шокує?
Е, з одного боку, є деякі дуже моторошні моменти, які я зараз навіть на репетиціях дивлюся, мені, ну так, трошечки не по собі, але з іншого боку, ну, в мене справді гарний смак, тобто воно все все одно дуже естетично.
Ніяково. Угу.
І я одразу попереджаю, що про всяк випадок е, варто брати серветки, тому що там є моменти, над якими захочеться плакати, але це будуть дуже зцілюючі сльози.
А, якщо брати віковий ценз, ми беремо там плюс вісім, плюс дванадцять, ну якщо брати там е, кінокартини інших держав, який би віковий ценз ти поставила цій виставі?
Мгм. Ми поставили плюс шістнадцять.
Все-таки.
І, можливо, до війни я би поставила їй плюс вісімнадцять навіть, але тому що, ну, зараз і діти, і підлітки перебувають в цій травмі, тому що, тому я думаю, що от плюс шістнадцять це така більш-менш... Ну, звичайно, що хтось комусь може бути і в вісімнадцять це важко, а хтось в дванадцять вже, ну, зрозуміє і йому буде по силам це.
Угу. Наскільки, е, наскільки е, вистава емпатична?
Дуже. Але це залежить від людини.
Дякую. <laughs>
Ну, тобто, якщо людина закрита, знову ж таки, да.
Ти сказала основне, прийдіть відкритими. Отож, Юлія Світлова, режисерка, засновниця театру «КолоСвітла», запрошує всіх дев'ятого червня о вісімнадцятій годині до нашого театру Садовського на прем'єру вистави «Червона нитка». А ти запрошуєш, я проговорив. Я дуже дякую, що ти сьогодні прийшла.
Дуже дякую.
Дякую, дякую, що сьогодні про це ми мали можливість про це поговорити. Я ще раз повторюся, вже сам себе процитую. Я дуже пієтетно ставлюся до будь-якого творчого нового, до творчої нової події, і завжди наш майданчик, майданчик радіо «Місто над Бугом», час змін завжди відкритий для того, щоб про це поговорити і зробити хоча б такий невеличкий маленький анонс. Щиро дякую тобі, шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом з нами. За декілька хвилин ми продовжимо свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.